Volkswagen Crafter шістнадцятого року, чистого, свіжо пригнаний, пригнаний зі Швеції. Термобудка. Ей, чотири три, геть тютелька в тютельку. чотири тридцять два, ширина два дванадцять, висота два дванадцять. Це всередині мірили. З мотором сто двадцять кінських сил. Це такий як триста шістнадцятий спринтер. Е, так, з пробігом в машині двісті шістдесят три тисячі, все пробивається. Машина технічно справна. Стоїть на хорошій зимній резині, вже не треба купляти, запаска є, домкрати є. По наворотах, як обично у нас, можна сказати, на максимальчику. На максимальчику це тако сідушечка пілот. Вебасто є для вашого комфорта. Е, круїз є, подогрів сідушечки є, сідушечка пілот, я вже казав, здається. Е, кліматронік є, радіо працює, мультируль є, круїз є. Я вже плутаюся, чи я його казав, чи не казав. Все склопідйомнички є, все нормально. Дивіться, двісті шістдесят три, отака, подивіться, як, як взірець, яка має бути підложка. От. Да, навіть і геть педальки, бачите, як. Оце на двісті шістдесят три, отакі мають бути педальки. Так, зразу можу вам сказати, не запіляна машина, автобановська машина. Трудно таку знайти, щоб вона ще й була автобановська з невеликим пробігом. От, обично, якщо з невеликим пробігом, треба розраховувати по місту, що їздила. Але якщо по місту їздять, то значить по кіловатах буде слабенька. От, всі автобановські машини на максимальних кіловатах. Так, все, все ще тут впереді, впереді є оці омивачі фар. Номер не скриваємо. Номер оригінальний. Все таки як лобове ціле. Працює прекрасно моторчик. Зразу, тако зразу і кажу, що мотор без проблем, як на двісті шістдесят тисяч. Коробка без проблем. Демпфер не бращить, ні капелюночки. Так, по мотору не виє ні турбінка, ні клапан Е Г Р, сажовік і екологія не вирізалася. Е, е, ні одна форсуночка не клацає і ні один гідрокомпенсатор теж там не, не ляпає, чи що він там теж не клацає.
Так, будка, я вже сказав, термобудка, десь чотири сантиметри. Дивіться, як машина стоїть. От подивіться, як, як має стояти машина. От, передочок піднятий, задочок піднятий, ресорка, бачите, не просівша. М-м, буде комусь добра машина. Тепер гідроборт, гідроборт сімсот п'ятдесят. Всередині підлога рідна, металом збоку метал, зверху, зверху не метал, <laughs> зверху пластик. Ну і все. Так, збоку ще є бокова дверка. Так, рама. Рама, обична рама. Рама, як нормальна, як рама. Все в порядку по рамі, тріщин немає, проблем немає, дима ніякого немає. Кардан, як новенький, от вам шведська машина, задній міст, ні капельки масла. От, шведська машина, кажуть, що ржаві машини. Подивіться на ті, де тих людоєдів в Германії, чи в Голландії, чи в Франції купляють машини, подивіться, які чорти приїжджають. От. Ну і все. Все, так воно да не так. Покажемо зараз моторчика. Крино. Моторчик. Зараз вам покажемо моторчика. На лобовому ні єдиного сколика немає. По моторчика просто стоїть. Тут, можна сказати, як трьохлітровий бензиновий. Так по роботі. Чисто працює, без проблем, ніякого. Оце в мене питають за всякі там вихлопи. У мене ні, ні однієї машини немає, щоб десь воно тарабанили мотори і щоб той, е, те масло, чи як воно, чи ті, чи ті гази пар, перли через верх. Якщо є якісь газики, то то не гази, а така зараз температура вже така, що вже парок якийсь іде. Акумулятор є на місці, все нормально. Ну і все. Кому треба такий автомобіль, зразу вам скажу. Хто хоче їздити на машині і без проблем, і недорого, можете взяти крафтера. Це буде цей крафтер сто двадцять кіловат, це цей мотор такий, як триста шістнадцятий спринтер, теж сто двадцять кіловат. Якщо якийсь там дурень там для вас буде казати, що тут стоїть від Passat мотор, ну то скажіть тому барану, хай візьме цього мотора і вкине до Passat і буде просто літати, може там, якщо захоче літати. Його таки може вкинути собі десь в одне місце. От, не влізе він туди. Від Passat сюди можна вперти, якщо на лоха якогось пристроїти, тако на дурачка, якщо з зарізаним мотором. Сюди можна вперти, цього не впреш. На цьому моторі явно вам скажу, це не той мотор, це спеціальний мотор сто двадцять, який, який Якого спеціально зробили для цих будок. Все, удачі вам в покупці автомобіля. От, е- жду ваших дзвінків. Що можу сказати, таку, як, як тут у нас є механіки. Чим, чим добрий цей мотор? Дешеві дуже запчасті, безпроблемні. Любу запчасть купляєте. Буквально приїжджаєте, де там, де там купляються ті запчасті, де й е, купляєте ті запчасті, всі завжди є в налічі. Якщо, якщо зарізали, якщо безголовий у вас якийсь водій там, щось, чи ви купили трупа, все, вже все, купили ви трупа, вже все, вже їдете додому, взяло там три літри масла, два літри масла, нічого страшного немає. От, мотора зняли, півтори тисячі доларів, буде капіталка. Ну, це без турбінки, без форсунки, а капіталка мотора півтори тисячі, саме дешевий мотор, який можна зробити. А, ну, нам, нам сказав так механік. От, е, все, удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, е, дзвоніть. Якщо кому треба новий крафтер, без проблем на автоматі буде вам новий крафтер. Автомат сто шістдесят. Найдем вам, найдем. Все. Жду ваших дзвінків.